Приїхали сьогодні в Стрийський парк. Тут випав казковий сніг. Будемо гуляти, кататися, шукати пригоди. Залишайтеся з нами. А Евеліна доганяє. Доганяє Евеліна!
Я катала маму з горки.
На горці.
Ага, так і тягнула.
Зараз куди ми їдемо? На велику горку піднімаємось.
Стійте, стійте, стійте!
Чого?
Я вам показую. Що?
Покажи.
Мама, сідай.
Ні.
Вот так мама трималась, і я так її тягнула.
Давай тата закидай.
У мене не треба кидати.
А?
У мене не треба кидати.
Закидай тата.
Воу-воу-воу-воу, втікаєм!
У, чого зупинилася?
Вся запитка скінчилась.
Так скінчилася, що далеко до горки до кінця.
Я не хотіла.
Чому? Десь там така велика горка, давай.
А тільки я сам.
Сідай. Сідай, сідай. Все, ножки. Тривати вже вмієш. Тримай мотузку. Тримай, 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 тримай.
Тут хтось почав снігову бабу робити, але вона якась така велика, груба стала. Не доробили.
І там зробити.
Йдемо робити сніговика.
І так, не пускай мене.
Пішли. Не пускати, тримай. У світ снігових баб. Ось тут одна з ялинками. І на дереві.
Так.
На дереві білочка зі снігу. І там ціла купа снігових баб.
Так.
І ми, напевно, йдемо спробуємо свої зліпити.
Білочка на дереві, бачиш, біла?
Хто це таке?
Кітя.
Киця? А біля киці хто?
Ой.
Олень? Чи то кролик такий?
Тато до снігу.
Клас. Просто клас.
Ще одна сховала.
Де? Хто?
Там за кущем один сніговик. Ціла долина сніговиків.
Я поховала кітю. Давай.
Йдемо шукати далі пригоди. А мама тобі дасть кульку і будеш її катати. На дворі вже сутеніє, а ми доліплюємо нашого міні-сніговика. Це буде міні-сніговичок. Евеліна, ходи сніговику робити носики, ротики, ручки і ножки. Ти несеш голову сніговику? Акуратно. І наш міні-сніговичок готовий. На кого подібний наш сніговик, Евеліна? На Евеліну? Евеліна зранку не зачесана. Хоча ні, це не Евеліна, це з палочкою. Це, напевно, старенька бабуся сніговик, так? Махає рукою всім привіт-привіт!
Вона навіть пальці має. <laughs>
Ось такого сніговика ми зліпили.
Я хочу сяти.
А зараз йдемо далі поподорожуємо, бо то вже сутеніє, вже ліхтарі світяться. Можливо, це вже і кінець. Монстр.
Доганяй швидко!
Сніговик монстр.
Включаєшся там?
Щось вони підле задумали. Воу-воу-воу-воу, треба втікати!